Всім привіт! В общем, їду на калим, на мусорку, на гусеничному, як ви любите. Ви там казали мені, гусянки неправильно стоять. Хлопці, я же знаю, що вони неправильно стоять, но обертати немає часу, бо я ж не працюю, це не мій трактор. Вот. Гусянки ми поміняємо, буде все чотенько. Коробка грає. Коротше, таке в життю треба допомагати. І сьогодні все на розриві, але Бог поможе сьогодні. Думаю, може, там знімуть мене зі сторони, бо це трошки треба їхати до 5 кілометрів до мусорки. От. Ну, так як ви любите. Я працюю більше рычагами, чим рулем, бо рычагами менше коробка вбивається. І кажіть мені, що хочете, я трошки знаю. Ось такі краєвиди. Ну, якось так, народ. Відео у дорозі. Всім всього найкращого.